Військовий експерт і директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Валерій Рябих до нас долучається. Пане Валерію, слава Україні! Вітаємо.
Героям слава, вітаю студію, вітаю нашу шановну аудиторію.
2 мільярди євро пообіцяли французи, великий пакет військової допомоги, зокрема і ракети для ППО. Це ті ракети, які міражі можуть використовувати. Просимо цілий пакет проаналізувати, бо з того, що ми бачимо, то добре є, тішимось.
Так, це добре, особливо добре на тлі зараз незрозумілої ситуації з подальшою американською допомогою. І бачимо, що Франція прибирає на себе певні такі збільшені навантаження. І це дійсно варто і такої країни, як Франція, яка хотіла б відігравати ключову роль у забезпеченні безпеки Європи. Тим більше, що у Франції є всі підстави для цього. Франція зараз має один із самих розвинених оборонно-промислових комплексів, причому по більшості з виробів там є замкнені цикли, і Франція завжди спиралася на свої можливості. Те, що цей пакет має такий великий обсяг, говорить про те, що ці засоби будуть постачатися нам тривалий час, розрахований, скоріше за все, на цей рік кількість цих засобів. І, в принципі, ці засоби охоплюють весь спектр, який потрібний нам для забезпечення того озброєння, яке раніше постачалося Україні, і те, що зараз надійде. Ну, серед цікавого, це, звісно, що ракети класу повітря Міка, і це такі основні ракети протиповітряної оборони, які можуть використовуватися для знищення широкого спектру повітряних цілей. Крім того, відомо, що там будуть також протитанкові ракетні комплекси «Мілан», ракети «Містраль» і ще також боєприпаси до великої кількості техніки, в тому числі буде поставлена додаткова кількість так званих колісних танків АМХ-10РС. Ну, тим більше, що французи говорять про те, що саме постачаються боєприпаси, тому що, наприклад, до цього танку там йдуть специфічні боєприпаси, вони не є взаємозамінними там з іншими боєприпасами. Ну і що дуже цікаво в цьому пакеті, те, що, як заявлено було президентом Франції Макроном, те, що частина з цих коштів, з 2 мільярдів, буде спрямована на забезпечення замовлення від української оборонної промисловості, зокрема того сегменту, який розвиває широку співпрацю з французькими компаніями. Ми раніше говорили про те, що порядку до 30 компаній французьких активно от брали участь у розвитку співробітництва з Україною. Це широкий спектр діяльності, широкий спектр засобів, які можуть допомогти нам суттєво підвищити наші оборонні спроможності.
Пане Валерію, маємо буквально ще декілька хвилин. Ми звернули увагу, що зазвичай про це нам не розповідали, бо не треба було розповідати, але тепер раптом стало доступним розповідь, зокрема, і наших захисників, пілотів F-16 про роботу в повітрі F-16 і проти безпілотних систем російських, і, в принципі, взагалом в роботі, як то кажуть, в площині повітря-повітря. Ми перший раз про це почули. А так, пан Валерій з нами є, з нами відновився зв'язок. От, і ми ж добре знаємо, що F-16 нас не з доброю кон'юнктурою не оснащені тими засобами далекого виявлення літаків, не можуть проводити повітряні бої проти російських літаків, які запускають каби, тобто є проблеми. І на цьому тлі, от ви теж, напевно, читали цю розповідь, ми дізнаємося від президентів Франції і України, що міражів стане більше. Тому і запитуємо вас, а в наших умовах ті міражі, які ми будемо отримувати від Франції, вже маємо, вони більш потужне мають оснащення, ніж ці вихолощені F-16, які зараз у нас є?
Ну, ми також не знаємо ступінь вихолощеності наших F-16, але, ну, судячи по тому, що зараз ми маємо на основі згаданого з вами інтерв'ю з українським пілотом, в F-16 зайняли, ну, потужну частину в наших повітряних силах і взаємодіють з великою кількістю інших літальних апаратів, які зараз експлуатуються в повітряних цілях. І тут мова йде про комплексне застосування, де кожен з типів літаків, які ми маємо, а це вже, ну, порядку, по-моєму, 8 типів. Це Міг-29, Су-27, Су-24, Су-25, ті ж F-16, ті ж Міраж-2000, яких стане більше, які, до речі, зайняли свою нішу на доповнення до тих літаків, що у нас були. І тут не можна говорити про те, що міражі можуть замінити F-16. От на даному етапі ми говоримо лише як про посилення. Тим більше, що, ну, наразі по можливостях Франції на таку оперативну перспективу можна говорити, що ми можемо отримати до 20 літаків, бо зараз саме французи їх знімають з озброєння. Ну, звісно, це не виключає можливості в подальшому отримувати ті літаки, які стоять на озброєнні інших країн. Але те, що зараз наші повітряні сили набувають такий вагомий досвід експлуатації різних типів літаків, Можливості їх обслуговування і поєднання для проведення повітряних операцій, які, до речі, якщо проаналізувати інтерв'ю, також використовуються в тому числі і для забезпечення нанесення далекобійних ударів по території Російської Федерації, зокрема для вирішення завдання проходження от нашими ударними засобами районів протиповітряної оборони противника, в чому беруть активну участь в першу чергу літаки F-16, ну а літаки «Міраж-2000», вони допомагають більш небезпечно для противника завдавати удари і в тому числі уражати важливі об'єкти при фронтовій лінії.
Ну, власне, тоді це на цьому варіанті більше літаків хороших і дальніх і таких самих ракет. Ми мусимо прощатися. Пане Валерію, дякуємо за аналіз. Валерій Рябих, військовий експерт і директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express.